Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Нові акції в Аврорі з 30 жовтня по 5 листопада включно. Шампунь Head & Shoulders об'ємом 400 мл 199. Засоби для догляду за волоссям Schwarzkopf Gliss. Шампуні по 400 мл за 139 гривень. А бальзами по 200 мл за 114. Наступна акційна пропозиція від торгової марки L'Oreal Elseve. Шампуні об'ємом 400 мл по 153 гривні. А бальзами мають об'єм 200 мл. На них ціна 118. Шампунь Шаума 400 мл 93. Пантін шампуні для волосся об'ємом 400 мл 159. Бальзам Пантін Pro V інтенсивне відновлення 275 мл 149 гривень. По 99 гривень гелі для душу чоловічі 3 в одному. Об'єм 250 мл. Арко шампунь гель для душу 2 в одному 79 гривень. Тут об'єм 260 мл. Хто любить пінку у ванну, звертайте увагу, за 47 гривень такий варіант аж 750 мл. Шаума сухий шампунь для волосся 150 мл 128 гривень. Кондиціонер спрей від Schwarzkopf Gliss 154 гривні 200 мл. Ще є такі от спреї, це є SPF захист від сонця. Ціна 55 гривень, це для волосся спрей. Крем-гель для душу Нівея 250 мл 61 гривня. Антибактеріальне мило Safeguard 225 мл 69. Рідке мило 450 мл 15 гривень. Є ще інші аромати. Мило Дуру тверде, один шматочок вагою 100 грамів за 29 гривень. Квіткові аромати.
Grand Charm тверде мило. Теж багато тут ароматів: полуниця, апельсин, лайм, яблучко та манго. Ціна 19 гривень, вага 125 грамів. Тверде мило Дуру набір 4 штуки по 80 грамів 99. Такий набір Дуру 4 шматочки по 100 грамів 118. І такий варіант мило 2 штуки по 79 гривень один набір. Бомбочки для ванни є взагалі різноманітні. Акційні по 21 гривні і ось такі по 17. А ще є незвичайні, а такі зимові ялиночки або олені. І на них поки ціна не акційна. 129 гривень. Бальзам Доктор Біокон для огрубілої потрісканої шкіри стоп. 62 гривні 75 мл. Тканинний органайзер для медичних препаратів. Така собі міні-аптечка портативна. 69 гривень. Засіб для зняття лаку Ноготок ромашка 44 гривні 100 мл. Такий засіб для зняття липкого шару ноготок 99. Рідина для зняття лаку без ацетону 29 гривень 100 мл. По 99 гривень бальзами для губ Нівея. Такий спонжик для макіяжу штука за 7 гривень. Фарба для брів та вій 24 гривні. Нівея універсальний крем для обличчя, рук та тіла 100 мл 79. Такий крем в металевій баночці 75 мл 74 гривні. Від Зая торгової марки 50 мл 88. Міцелярна вода Нівея 400 мл 123 гривні. Крем під очі Сане 169 гривень 10 мл. Дивилися ми з вами на ось такі набори і бачу, появився ще новий варіант. Ціна 149 гривень. Так, догори ногами. Тут є крем для рук, скраб і пилочка. Дивіться, яка приїхала новинка, лист до Святого Миколая. І знаєте що? Тут всього один рядочок, щоб написати, що хочеш. Ну, тут можна вмістити саме головне. Є ось такий варіант. Так, а є ще ось такий. Ніби схожі, правда? Але тут ще є конверт. І ціна, звісно, дорожча. 24 гривні. <laughs> Мені такий варіант сподобався.
Нові акції на побутову хімію. Ленор кондиціонер 798 мл 124 гривні. 800 мл ополіскувач Savex 89 гривень. Є декілька ароматів на вибір. Ось така новинка, розмальовка дитяча із наліпками. Які тут цікаві наліпки і дуже гарні малюночки. Вони вже трошки, я б сказала, профарбовані. За рахунок того, що є ось такі тіні темні, коли малюєте одним кольором, дуже гарний виходить ефект. Давайте ще трошечки на новинки подивимося. Дивіться, які цікаві. Нас це називали кльоші, <laughs> а як вас таке називали? Вони з пластику і вони складаються із двох деталей. Верхня ось така ширша, а ось це, власне, низ цього самого кльошу. Давайте почитаємо, як це пише на сканері. Фруктівниця пластикова кругла, ціна 119. Всього є два варіанти кольорів. 249 гривень коштують ваги кухонні електронні. Такі прямокутні. Максимальне навантаження тут 7 кілограмів. Ще одна новинка на полицях – це ось така таця, піднос. Він прозорий, пластиковий. Тут таке покриття, це не метал, це пластик, просто покритий таким металевим кольором. Ціна 169 гривень. Тортівниця за 99 гривень. Вау, яка цікава новиночка. Це є мірний стакан. Такий от він цікавий, не знаю, це, мабуть, проціджувати яйця можна розділяти, жовток і білок. Хто знає, а цей носик що означає? Цікавий такий, незвичний. Ціна 179 гривень. Сепаратор для рідин. Приїхав чорний посуд від Luminarc. Ось такі вони є трошки глибші тарілочки. Діаметр 20 см. 64 гривні. 59 гривень тарілка десертна, діаметр 18 см. Багато нового посуду із темного скла. 49 гривень борщівниця скляна на 350 мл. 39 гривень салатник скляний на 12 см діаметром. Скляна чашка об'ємом 500 мл 69.
По 39 гривень такі блюда скляні, довжина 18,5 см. Таке товсте скло, мені чимось нагадує хрусталь, але, ну, звісно, це не воно, просто скло. А ще ось такі новинки, розпилювачі для олії чи оцту. Вони скляні, а сам ось цей дозатор, він пластиковий. Об'єм, мабуть, ага, от тут є 220. Ціна 99 гривень. Від люмінарки є ще білий посуд, такий 20 см діаметром, глибокі блюда по 49. Такі оселедниці по 55. Заманили мене новинки, повертаємось до акції. 49 гривень серветки вологі дитячі 120 штук. Вологі парфумовані серветки рожеві 69 гривень за 120 штук. Гелевий засіб для прання Wash and Free 4 кг 100 грамів 159. Гала аквапудра кілограм та 800 грамів 229. Персіл порошок з сіланом 194 гривні кілограм та 200 грамів. Гранули для білизни парфумовані від Lenor. Тут є 150 грамів, ціна 169 гривень. Перволь засіб для прання гелевий 1 кг 199. Капсули для прання Savex 10 штук за 139. Кондиціонер Lenor, тут є більше, 1 літр 239 мл за 212. 1 мілілітр не долили, щоб була кругла цифра, хоч трошки кругла. Так, від Lenor ще є об'єм 675 мл і ціна 124. Цікаво, чи ці акційні? Не акційні. Персіл порошок 300 грамів 54. Аріель 57 гривень 300 грамів. Гала французький аромат для ручного прання по 34, для автоматичного прання 39. Тайд аквапудра 44 і 52 гривні для кольорових речей. Вухастик 400 грамів 42 гривні. Упаковка нижча, а вага на 100 грамів більша. Порошок Savex 2 кг 250 грамів 199, кіло 200 116 і найбільша вага це є 3 кг 450 грамів за 299.
Набір наліпок для скрапбукінгу з різними надписами англійською мовою за 44 гривні. Кількість не вказана, але їх тут є досить багато. Супер ніжні косметички. Таку квіточку на замочок. Кольори такі яскраві, я б сказала, але водночас і ніжні. <laughs> Ціна 39 гривень. Вони ще й з ручками. Ось так. Такі новинки, набір для творчості, алмазна мозаїка. Ціна 119. Помимо гномиків ще є ось таке дерево. Так, коні бачу є ще. Котик. Я наскільки зрозуміла, тут не ціла картина заповнюється, а лише частково. Міксую з вами акції і новинки. Подивіться, які цікаві ножі приїхали для овочів. 109 гривень. Довжина 10 сантиметрів, я так розумію, довжина леза. 64 гривні ось такий ніж. Ще одна новинка, ось такі столові приладдя, ложка чайна золота. Одна штука 29 гривень. Таке от різьблення. З цієї ж колекції є столові ложечки 34 гривні за штуку. Кава зі Львова, вишня в шоколаді. Ціна 169 гривень за 150 грамів. Кава Форт мелена 225 грамів за 146 гривень. Акційна ціна. Чипси норі, снеки солоні. Вага 25 грамів 38 гривень. Рябчик, слайси курячі сушені 30 грамів 74. Яйце сюрприз Джиммі. Є для дівчаток, є для хлопчиків. Ціна 20 гривень за штучку. По 99 гривень такі яйця сюрприз. Новинка паста шоколадна. 199 гривень, є два варіанти. Від торгової марки Додай паста томатна 9 гривень 70 грамів. Ви знаєте, завдяки мамі в мене дитинство пахне <laughs> ось таким ванільним ароматизатором для випічки. Я прийшла, почула цей запах і згадалось мені дитинство. Як гарно пахне. Тут, до речі, всякі є штучки для випічки. Ванільний цукор по 4 гривні, ванілін 2 гривні.
Так, це що у нас? Цукор ванільний 7 гривень, агар-агар 15. Вінні, нектари, виноград, яблуко 10 гривень 200 мл. Такі маленькі пакетики приїхали. Ціна менших 7 гривень. Ще будуть в зимовому дизайні такі ж. Такий набір фігурок. Ціна 199 гривень. Тут бачу і тарілочки, і така лампа, і різні овочі, тістечка. 169 гривень. Котик, я так розумію, морський котик. Це є брелочок з бубонцем. Оці гуси приїхали. 249 гривень ціна. Динозаврики по 149 гривень, їжачки 249, а гуси справді прикольні, ну дуже. Ану, признавайтеся, хто має таких гусів? Це з тих більших. Акційна ціна на іграшку Монстрик 199 гривень. Це щось по типу того лабубу, якщо я не помиляюся, але пише Монстрик. Тут вже хтось добирався, вони запаковані, не підглянеш. Що це? Такий набір фігурок собачок 8 штук за 149 гривень. Вони із пищалками. Щось вони не пікають, може, треба сильно натискати. Не пікають. 99 гривень коштує іграшка м'яка дитяча всередині з таким дзвінким бубонцем. Ой, тікає. Є декілька варіантів, всі такі яскраві. Я думала, що це якась інструкція, щось прищепити, ще щось. А це набір наліпок. Йо-майо, ви таке бачили? Такі дуже гарні наліпки, сподобались мені. 27 гривень ціна. 99 гривень блокнот формату А5 з кільцями на 100 аркушів. Обкладинка не жорстка, така гнучка більше. Малюнки є різні. Ще трошки акцій. Містер Профі Сантрі Гель від нальоту та іржі. 29 гривень. Паста для чищення The Pink Stuff 169 гривень. 139 гривень засіб миючий для підлоги та стін Містер Пропер Лимон 1 літр.
Новинка аромат від Glade, це є гелеві. 109 гривень. Я ось такий колись купляла, він справді гарно пахне надовго, йому більше, ніж на місяць, ну так, на 45 днів. Він просто висихає по мірі вивітрювання. І появився ось такий аромат цікавий, який він цікаво, цікаво. Фейрі 900 мл 129 гривень. Літр 350 мл 179. Фейрі об'ємом 450 мл за 69. Трошки змінився в них дизайн. Засіб для миття дитячого посуду. Ціна 24 гривні 500 мл. Сіф крем для чищення 97 гривень 500 мл. По 34 гривні ось такі книги для діток від 3 років. 1, 2, 3, повтори. Дуже багато всяких розвивашок для діток. І прописи, і розмальовки, і всякі книги. Велика книга тестів. Я би своїм дітям такого набрала, але <laughs> я вже перед тим набрала, тому так, стримую свої бажання. 29 гривень така книга головоломок. Тут є різні завдання. Всі аркуші кольорові. Дивіться, як прикольно. Тут треба розсортувати, що в суп, а що в компот <laughs> приготувати. Знайди два однакових зображення, треба їх з'єднати. Ну ж цікаво. Тут є і що почитати, і малюночки є, і ще є різні серії, так би мовити. Ой. Набір тіста для ліплення. 30 стеків, я так розумію, що 30 кольорів. Ціна 129 гривень. Тут є от така невелика інструкція. Було би прикольно, якби виробники робили вкладиш, якийсь невеличкий журнал з інструкцією. Було би класно. Бо я, коли купляла, то шукала в інтернеті такі покрокові інструкції. По 55 гривень набір тіста для ліплення 6 кольорів.
Набір підвісок в унітаз 3 штуки, Бреф 139. Такий варіант 149, аромат лимон. Набір кубиків у зливний бачок 2 штуки, Бреф 103 гривні. Бреф Color Active гель для унітазу, об'єм 700 мл, 109 гривень. Їжак, до речі, ви залишали хороші відгуки на цю торгову марку Їжак, що в неї хороші товари гарної якості. 870 грамів 39. Засіб для чищення ванної кімнати The Pink Stuff 149 гривень, 750 мл. Так, нові акції. Те, що вже було акційне, я вам цього не показую. Хто не бачив, то переходьте в список відтворення Аврора, і там буде більше відео з Аврори, з акціями, новинками. Я стараюсь не повторювати те ж саме, щоб вам було завжди цікаво. Бреф підвіски 3 штуки 139 гривень. Такий набір стікерів чистоти в унітаз. Ціна 119. Такі миски, тазики на 15 літрів за 69.